Починаємо відео з історичної будівлі, але наше основне завдання показати вам тенісні корти.
Так, ну це план цього комплексу. Ну, я так розумію, футбольний майданчик. І зараз ми пройдемо до самих кортів, да?
Так.
Ага. Стоянка машин. Людей багато збирається. Ну, зараз ми підійдемо до кортів.
Тут багато є е, тенісних кортів, але для зручності є кафешка.
Вон вона, да?
Да.
Угу.
Та дитячий майданчик.
А вон дитячий майданчик. І теж видно, що люди грають. Так, трошки пройдемося, да, попід ці корти, подивимося. Да, тенісних кортів тут багато. Дуже класний задній вигляд. Ну, мається на увазі природа. Собі на фоні гор можна теніс пограти. Ну, все зачинено, щоб ніхто не смітив. Є лавочки. Класно зробили, одним словом. Прожектори. Так. Поряд такий от лісок. Гори видно. От. Такий от дитячий майданчик, теж дуже класний. Там на задньому вигляді пісочниця. Тобі як, Єгор, подобається тут?
Да.
Ну, бачу, такі є, в тому числі стікляні корти з стікляними стінами. Да, мені теж подобається, класно тут, класно. Можна тільки порадіти за місцеве населення.
Зараз ми трішки піднялися, а тут можна познімати корти, ліс, дома і кафешку.
Да. Ну, давай тоді трошки пройдемося по природі. О, які тут гори гарні, як, який вид відкривається на гори.
Ну, хто займається походами, можна вище піднятися, там в ліс зайти. Ми так просто по доріжці пройдемося, покажемо основне. Тобі як, Єгор, подобається тут?
Да, тут красиво. Там ліс, природа.
Да, мені теж подобається. Я ж кажу, хто любить природу, то можна собі по такій доріжці якийсь час погуляти. З виглядом на такі гори, чом би й не погуляти. Зараз, звісно ж, така рання зима, тере пізня. Ой, боже, рання весна, тере пізня зима. Ще нема тої зелені, але все одно гарно. Все одно гарно. От тенісні корти. Видно, як Deutschfeistritz оточений горами. Такі от справи.
Ось така, ось така у нас красива природа. Всім пока.